І з чим у вас асоціюється Америка 90-х? Красиві актори, пік популярності культових поп-зірок, розквіт деяких нині легендарних брендів, тренди та, звичайно ж, гранж. Гранж, що породив найкращі епохи в світі моди, що популяризував не ідеальних дівчат з 80-х, а справжніх, відв'язних, сміливих, неідеальних, експериментальних торчків. Всім привіт! З вами Cozylina. Дякую вам за лайки, підписки і коментарі. Сьогодні обговоримо з вами дуже обширну тему. Я навіть не знаю, як це все вмістити в одне відео, щоб YouTube мене не кинув в блок, але спробуємо, тому що монетизації в мене немає і мені втрачати, типа, нічого. Затронемо моделінг 90-х, топову шістку моделей того періоду. Будемо намагатися зрозуміти та вияснити причинно-наслідкові зв'язки. Чому саме у 90-х в світі моди почали романтизувати проблеми зі здоров'ям, анорексію, заборонені речовини та брудний спосіб життя. У наш час моделі – це справжні зірки. Ми знаємо їхні біографії, найкращі та найгірші покази, обговорюємо сімейне життя і просто фанатіємо від них. Але ті, хто активно слідкує за світом моди, знає, що так було не завжди. До 90-х в більшості своєму моделі не мали ніякої медійності. Були виключення з правил, але статусу ідола, як акторки чи співачки, в масовій культурі вони не мали. Чому ж так відбувалось? Насправді причин немає, просто до 80-х моделей ніхто не сприймав як зірок. Вони дійсно виконували просто роботу вішака. У 80-х ситуація змінюється, адже з'являється, наприклад, Сінді Кроуфорд, яка стала для людей образом ідеалу, адже була далека від звичайної середньостатистичної жінки. Але часи змінювались. Люди втомились від вилизаності, ідеальності, консервативності. Красуня, що виглядала як лялька, більше не приваблювала народ. Жінки, що щоденно тренувались та займались фітнесом, все ще не бачили фігури Клауді Шифер. Та й в той час через доступність заборонених речовин в Америці у суспільстві наростав зовсім інший тренд – не на спорт і здоровий спосіб життя, звичайно ж. Давайте в цілому розглянемо настрій молоді Америки у 90-х. Nirvana. На піку популярності персонажі серіалу в жанрі драма «Моє так зване життя». В цей час виходять такі фільми, як «Кримінальне чтиво», «Перерване життя», «На голці».
Pretend the sun is gone and I have a light.
Отже, як ви зрозуміли, в моді справжній гранж, нігілізм. Заборонені речовини стають популярними. І те, що раніше приймали і знали лише бідняки, тепер тонкою голочкою проклав собі білі доріжки у вищий світ. Культові музиканти співали про це, режисери знімали фільми, і тільки світ моди до середини 90-х все ще продовжував показувати ідеальних жінок в неідеальному суспільстві. І так би мало продовжитись, напевно. Як мінімум, так було би правильно, але Творчість завжди тісно переплітається з тим, що нас оточує, тому популяризація гранжу серед людей з високого світу було лише питанням часу. Корін Дей – ім'я, яке змінило світ моди раз і назавжди. Саме вона перша, хто не побоялась у своїх фото показати жорстоко та відкрито всю правду про молодь 90-х. І саме вона показала світу ту, кого будуть обожнювати і ненавидіти одночасно – Кейт Мосс. Корін Дей вважають засновницею гранжу у фото. У 1995 році з'являється легендарна фотосесія, що передає настрій того часу. Модель Джорджина Купер, що лежить грязна, з незрозумілими емоціями на обличчі, в маленькій брудній кімнаті. Незважаючи на відкритий образ, фото не зваблюють, вони викликають лише бажання допомогти дівчині, адже всім зрозуміло, що з нею. Думаю, пояснювати глибше сенс цього фото не потрібно, адже вся суть лежить на поверхні. Журналістка Емі Спліндер у своїй статті для New York Times нарікає худих, неідеальних, недоглянутих моделей Корін героїновим шиком, звинувачуючи фотографиню у пропагуванні заборонених речовин та анорексії. Жінка звинувачення спростувала, пояснивши так, що це просто реалії, в яких вона живе саме зараз, і ніхто не міг посперечатись з нею, адже дійсно світ творчості просто потонув в морі романтизації заборонених речовин. Героїновий шик – це не якась там назва для статті журналу. Це епоха, що не просто дала почути чи прочитати, вона буквально показала справжнє обличчя заборонених речовин. Залежність та гламур утворили дует, що змінить долю всіх моделей на багато-багато років вперед. Це була відповідь. Відповідь консерваторам, відповідь усміхненим обличчям, відповідь, що зруйнували тисячі життів. Люди надихались новим, справжнім еталоном неідеальності. Звичайно ж, світ високої моди не міг ігнорувати такої популярності нового напряму. Тенденції на фотосесії в стилі Корін Дей стають популярними завдяки таким відомим брендам, як Марк Якобс та особливо Кельвін Кляйн, за що на останніх посипався шквал критики за пропагування всього того, що пропагували всі інші. А бренд Кельвін Кляйн заявив, що це просто стиль фото, а не стиль життя самих моделей. Ну, в цей час моделі вперше отримують статус супермоделей, що робить їх більш відомими в поп-культурі. Отже, і їхній вплив стає набагато більший, ніж був колись. Актриси, співачки відходять на другий план, адже увагу завойовують нові обличчя з високої моди. В першу чергу це, звичайно ж, велика п'ятірка: Наомі Кемпбелл, Сінді Кроуфорд, Лінда Євангеліста, Крісті Тарлінгтон, Тетяна Патіц. Всі вони отримали свій статус за величезну популярність і працю. Лінда Євангеліста любила говорити: «Я не вилізу з ліжка менше, ніж за 10 тисяч доларів». Ця фраза стала крилатою, до речі. Кожна з них залишила величезний слід не тільки для моди, але й для індустрії розваг в цілому.
Трошки пізніше п'ятірка стала шісткою, адже до цих красунь приєднався еталон 90-х, кумир та такого все ж таки ненавиділи Кейт Мосс. Саме вона змінює правила гри. В той час багато хто просто-напросто боявся цього. Після приголомшливої реакції публіки на юну, занадто маленьку для моделі, настрій у світі моди змінюється. Багатьох починає приваблювати темна сторона. Фото з усміхненими життєрадісними дівчатами змінюються на зображення тіл в незручних позах та в пустих інтер'єрах. Моделі, що з хворобливим виглядом фотографувались у дорогому одязі від фешн-лідерів, залишали людей просто в шоці. Багато хто приймає правила цієї депресивної з романтизацією анорексії, смерті та проблем зі здоров'ям гри. Саме тому заборонені речовини з'являються не тільки на фото, але й в житті моделей. Стиль та бажання вгодити тодішнім трендам змушує моделей голодувати або йти білими доріжками, адже це приглушувало апетит. Кейт Мосс, Наомі Кемпбелл та багато інших відомих моделей попадали у великі скандали, що були пов'язані з білими доріжками. Найгірше те, що бліда шкіра, нездорова худорлявість почали асоціюватись у людей зі слабкістю, замріяністю і жіночністю. Зі сторони здавалося, що у мене все є, а мені ж всього 22. Всередині я відчувала, що досягла дна. Я починала свій день з моко фрапучино з трьома цигарками і кожного вечора випивала бутилку вина Жизель Бюндхен для Vogue. Дизайнери починають випускати одяг в трендових розмірах і стилі. Модельєр і автор рок-н-рольного силуету нульового розміру, тобто XXS, Ед Сліман збільшив прибуток бренду Yves Saint Laurent вдвічі, змушуючи клієнтів худнути заради його нової видуманої розмірної сітки. Люди почали масово худнути, голодувати, замінювати їжу цигарками. Моделі зізнавали, що в часи популярності Кейт Мосс було модно падати в обмороки від голоду. Сама ж Кейт казала: немає нічого смачнішого за смак худорлявості. Одяг на подіумах теж починає грати новими фарбами. Стиль панків переживає відродження. Колекція Хельмута Ланга виводить панк на подіум. Яскрава рожева сукня з нерівними швами, майкою, підкладкою та чорними колготками. Перше дизайнер показує сам процес шиття одягу, а не ідеальний кінечний результат. Кортні Лав, що тоді була на хвилі популярності, демонструє нам стиль кіндерхор. Погляд ляльки, високі підбори, висвітлене волосся та яскравий макіяж. Кортні просто плювала в лице ідеалам з 80-х. Світ моди просто починає сходити з розуму. Відомі фотографи, дизайнери, моделі починають потрапляти в такі скандали, які з легкістю в наш час просто вщент зруйнували би їхню кар'єру. Рекламна кампанія Стівена Мейзела для Calvin Klein з Кейт Мосс була настільки відкритою, що ця фотосесія в багатьох країнах взагалі заборонена для показу через підозру в педофілії.
А що ж отримує світ від нових тенденцій? Багато-багато покалічених доль, багато дівчат з анорексією та ще більше дівчат зі страшними залежностями. Героїновий шик, що швидко пролетів в світі високої моди, на жаль, назавжди залишив наслідки в житті багатьох моделей не тільки того періоду, але й більш пізнього. Від анорексії страждали такі відомі особи, як сестри Олсен, Анджеліна Джолі, Ніколь Річі, співачка Емі Вайнхаус, моделі Мей Андерсон, Сніжана Онопка, Наталія Гоцій. Мої агенти сказали мені припинити займатися спортом та перестати їсти, писала польська модель Зузанна Бухвальд. Тиск швидко переріс у анорексію, з якою я боролась майже 4 роки. Непоодинокими стали жахливі історії смерті моделей, що прийшли до слави лише завдяки критичній нестачі ваги. У 2006 році, щойно встигнувши зійти з подіуму, від серцевого нападу померла 22-річна уругвайська манекенниця і фотомодель Луїсель Рамас. Під час останньої зйомки для рекламної кампанії Джорджо Армані вага дівчини складала менше 40 кг при зрості 174 см. Всього через півроку від виснаження померла і її молодша сестра Еліана. 5 роками пізніше в ще одній відвертій книзі «Фактор моди», яка розповідає про внутрішню кухню індустрії, колишній редактор австралійського Vogue Крісті Клеменс розкрила інші таємниці манекенниць. Так, щоб не набрати вагу, деякі з них перекушували паперовими рушниками. За словами Клеменс, слабкі від голоду дівчата ледве розплющували очі, їм часто доводилось лежати під крапельницями. Відходячи від всіх цих жахіть та другої сторони медалі модельної індустрії, поговоримо трошки про хороше, а саме про трендовий одяг та новинки того часу. Мода була яскрава та привітна. Зелені, фіолетові, червоні джинси, леопардові юбки, сукні, оверсайз світера, легінси та спортивні топи. Це все було зрозуміло публіці, особливо від 80-х це не відрізнялось. Пізніше ситуація змінюється. В угоду фанатам альтернативного року та гранжу вперше на подіумах з'являється пірсинг та татуювання. Поступово яскраві легінси змінюються на широкі джинси, спортивні топи на звичайні футболки і худі з капюшонами. А вже у 1992 році молодь переодягається в рвані джинси, величезні оверсайз світера. Американський бренд Perry Ellis на показі своєї осінньої колекції діляться новими поглядами на моду: масивні черевики та рубашка в клітинку. Марка Джейкобса, що створив цю колекцію, засміяли всі, хто тільки міг, але саме ця колекція в історію бренду є найвідомішою. Після смерті Курта Кобейна гранж буквально за рік втрачає актуальність, і вже на наступних показах ми бачимо більш жіночі наряди, яскраві плащі, чорні або червоні кожані штанці, яскраві топи та сукні.
В цілому, 90-ті – це дійсно неймовірно насичена та цікава епоха. Багато хто досі надихається нею, і я можу зрозуміти чому, але особисто мені важко сприймати цю пору саме через занадто радикальні та нав'язливі думки. Робити трендом хворобу, фанатіти від людей залежністю і все це ще й романтизувати, ну, це не те, чим би мені хотілося захоплюватись. Я рада, що зараз світ моди трошки відійшов від цих токсичних стандартів, надаючи перевагу більш здоровим тілам, в тренді спорт та правильне харчування. Звичайно, зі страхом я спостерігаю за тим, як період 90-х починає романтизуватись серед молодого покоління. Худорлявість в цілому повертається в моду. Великі груди та попи більше не в моді. Навіть сімейство Кардашян всі поголовно схудли. Але сподіваюся, що ми більше не повторимо таких помилок. Дівчатка, харчуйтесь правильно, радійте життю, не моріть себе голодом і не бійтесь виглядати не ідеально.